О 10-й в центрі «Я Маріуполь» гуртуються люди. Переселенка Оксана Міщенко в черзі за речами. Каже, під час евакуації про домашній побут не думала.
Ми зараз користуємося тими речами, які нам залишила господиня будинку, де ми живемо. Тобто власного нічого немає.
Говорить, самостійно придбати такий комплект не змогла б.
Я не очікувала, я думала, буде там, мені сказали, тільки ковдри, там, подушки і все, а тут трохи воно набагато більше. Все це купити за власний кошт – це дуже дорого.
Домашній текстиль не купує і переселенка Ірина Лисичко. Каже, пів зарплати витрачає на оренду житла, решту – на їжу. Тож такі витрати поки не по кишені.
Для тих людей, які втратили все і все треба купити одноразово, одразу все потрібно, то це дуже велика допомога.
Набір сформували, аби його вистачило на родину із 4 осіб, розповідає представник благодійного фонду «Право на захист» Ілля Ястреб.
Розкладне ліжко, набір посуду, подушки, спальний мішок, каністра для води, термос, постільна білизна, рушнички і ковдри.
А ще сонячні лампи, аби під час блекауту не залишитись без освітлення та джерела енергії.
Просто її ставити, неважно, де якесь освітлення є. І далі вже це працює як павербанк і як сонячна сама лампа світить. Можна заряджати ось телефони, зарядки теж ідуть до неї пристрою.
Зі слів Іллі Ястреба, гуманітарку роздають не лише в Черкасах, а й в області. Її отримують офіційно зареєстровані переселенці.
Ми приїжджаємо туди в порядку черги по документам, паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО, і ми видаємо ці набори.
Нині в області живе 600 маріупольських родин. Отримати волонтерську допомогу або ж юридичну консультацію вони можуть у центрі «Я Маріуполь», розповіла адміністраторка Юлія Савчук.
В нас не тільки гуманітарна допомога, ми ще надаємо і психологічну допомогу, і юридичну допомогу. А в нас також працює ЦНАП. Коли приїхали, це було чуже місто, нікого не знали. Щоб були якісь знайомі, щоб і спілкувалися, відчували тепло.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.